Вітаю! Давайте з вами сьогодні поворожимо послання для вас від вищих сил. Я вам запропоную два варіанти. Ви можете подивитися всі два, можете подивитися один, можете подумати про питання, яке вас цікавить. Там, я думаю, що ви знайдете в цьому відео підсказку для себе. Тайм-коди є в описі до цього відео. Так, послання від вищих сил для вас. Перший варіант, другий варіант. Обирайте, будь ласка, перший варіант, другий варіант. Послання від вищих сил для вас. Давайте я ще зроблю сигніфікацію вас. Перший варіант, другий варіант. Отже, перший варіант. Я починаю зі сигніфікації. Ви зараз або хворієте, або в якомусь ви роздрайві, або ви щось втратили. Це щось пов'язано, можливо, в матеріальній сфері, але якось ця втрата дуже сильно вплинула чи на ваші стосунки, чи на ваше здоров'я. Щось у вас, знаєте, все з рук валиться, щось не виходить, ви, можливо, в стані такому думаєте, можливо, ви в депресії, щось якось так. Давайте ще уточню. Да, це, це, скоріш за все, проблема зі здоров'ям або в особистому житті. Можливо, от якась сварка відбулася, знаєте, щось. Або якось ви задумалися, чому моє особисте життя не складається. Ну, у вас, коротше, руки опускаються, все щось якось не так. Добре, яке послання для вас від вищих сил? Ну, по-перше, якщо тут у вас була сварка з партнером або з партнеркою, або ви е, самотні від цього страждаєте, то у вас буде союз. Ви помиритеся з цією людиною, або ж якщо ви самотні, ви зна... ви до вас прийде якась інша людина. Якщо тут, ну, коротше, у вас будуть стосунки. Не переживайте, не опускайте рук, не ставте на собі хрест. У вас буде партнерство. Дивіться, якщо тут е, немає ніяких е, ну, таких проблем у стосунках, а саме зі здоров'ям, з грошима, то це вам, е, знаєте, хочеться так сказати, ви отримали це по договору. Ви порушили якесь дане слово комусь, або ви не з тою людиною зв'язалися і втратили гроші, або ви знали, що ви за це заплатите і заплатили, або ви порушували систематично слово, яке ви давали самі собі. Скажімо, що от-от я буду дбати про своє здоров'я і не дбав, не дбав. Ну, коротше, маєте те, що маєте. Це, це справедливо для вас. То той стан, в якому ви знаходитеся, це для вас справедливо. Яке ще послання?
Да, від вас піде енергія. Вона піде від вас, ви повинні її віддати. Знову ж таки, енергія піде життєва. Але ваш рід вас підтримає. Не обов'язково ваші родичі вас підтримають. Ні, але ваш рід вас підтримає. Коли ви опинитесь на певному, знаєте, коли уже ви дійдете до тої крапки, що все, просто от все, ви розбиті, ви геть хворі, ви, ви щось усвідомите, і тоді ваш рід вам допоможе. Це, до речі, це може бути якась родова відпрацьовка по роду, родової програми. Тут я не можу сказати для всіх, це потрібно робити індивідуальну якби, діагностику, але тут, тут, якщо ви відчуваєте, то це ваше. А, дивіться, якщо м, по цьому, по стосунках, то вам ваш рід дасть вам вашу пару. Все у вас буде добре, не переживайте. І ця пара у вас з'явиться тоді, коли ви вже припините в це вірити, коли вже, ну все, коротше, край. Там, да? А, дивіться, ваша опора – це ваш рід. Не ваші родичі. Родичі – це інше, а ваш рід. Я кажу про духовний аспект. Розумієте? Ось це ваша опора. І це вам хочуть сказати вищі сили. І ще вони хочуть вам сказати, що в цьому все у вашому житті справедливо. Якщо ви відчуваєте, що якась несправедливість, все справедливо. Тут ще може бути, що ви десь порушили якісь домовленості із силами, якщо ви робили якийсь ритуал. Щось ви порушили. Ну, ця інформація не для всіх. Давайте щось таке позитивне вам, щоб... Ой, блін. Ну, зараз ви відчуваєте, що від вас наче як відвернулися вищі сили. Але, знаєте, ви все одно знаходитесь під захистом. І ті труднощі, які ви зараз проходите в своєму житті, вони виведуть вас. На... Вам не дадуть загинути, вам не дадуть геть там все пропасти і вмерти, і там від... Ну, коротше, у вас не заберуть все, ви під захистом. Але ви в цих труднощах, вас виховують, як неслухняну дитину, через труднощі. Розумієте? Тому що, дивіться, світ з нами розмовляє тою мовою, яку ми розуміємо. Спочатку це мова інтуїції, совісті. Якщо ми до неї не прислухаємося, тоді у нас починають забирати гроші, якісь фінанси. Якщо ми і це не розуміємо, у нас починають забирати е, наше здоров'я. Якщо і це ми не розуміємо, тоді забирають близьких людей, тоді йде на ось цей момент на самотність. Да, дитину можуть забрати.
Ненароджену. Можуть, блін, ну не можу сказати, тут не ваша ситуація, тут я, якщо чесно, я з таким не стикалася, я ніколи таку, такого не бачила, щоб сили прям забирали е, дитину, да? От все, вже народжену, там, за те, щоб людина щось зрозуміла. Я особисто я такого не знаю. Дітей зазвичай дуже бережуть. От. Е, опирайтеся на ваш рід. Подумайте, проаналізуйте. Слухайте, трохи, що ще? Зосередьтеся, аналіз. Аналіз, повний аналіз має бути. Дбайте про своє здоров'я, про свою психіку, аналізуйте своє життя, не треба виправдовуватися. Будьте чесними перед самим собою. Ви, коротше, десь накосячили так нормально. Але нічого. Ви виправите ситуацію і все у вас буде добре. Не переживайте. Тут у когось може бути, ви допустили, могли допустити якусь помилку в магічній роботі. Тут треба це виправляти. Ну, це не для всіх інформація. Добре, другий варіант. Ваша сигніфікація, в яких ви енергіях. У вас зараз прекрасно працює інтуїція. Якось так вона плине, прямо от як річечка. Да, і стан такої любові, ви в прекрасних енергіях знаходитесь. Спокій, якесь умиротворенність. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде українською мовою слово умиротворенність. Я не знаю, тому що, ну, як киянка, я звикла все життя розмовляти російською мовою, тільки для роботи я використовувала українську, і тому я не всі... Ну і так зараз в житті я розмовляю російською, там з чоловіком, у мене навіть кицька, вона не дуже розуміє українську мову, вона звикла до російських слів. А, от, а, тому не всі слова можу грамотно перекладати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от умиротворення, от ви в цьому стані знаходитеся. Добре, яке послання від вищих сил? Ой, радість, у вас якась радість буде. Боже, ви не переживайте, що ви, у вас щось не вийшло. Якщо ви кудись не потрапили, ви кудись не поїхали, у вас зірвалася якась дорога, якісь плани зірвалися, просто якісь плани на щось, щось не вийшло. Не переживайте, то тільки на краще, вас уберегли, ви отримаєте інше щось протягом року. Ви зараз протягом, протягом цього року, так? От від цього дня, як ви дивитеся, відрахуйте рік. Протягом цього року ви будете переходити на інші стани свідомості, у вас іде трансформація, ви будете виходити з мороки, у вас недаремно зараз відкривається дуже сильно інтуїція, тому що ви будете, знаєте, виходити з якихось мороків, з якихось, будете позбавлятися якихось цих ложних установок, да, які вам соціум нав'язав. От від чогось, якоїсь дурні, яка у вас в голові, воно у вас буде уходити. Якась щось вас там привчили в дитинстві, знаєте, типу, ой, не радій, бо будеш плакати. Ні, ви від цього позбудетеся, от, от, от этих всіх навіювань. Да? І це буде протягом року. Ой, прекрасно. У вас, до речі, чекає якась, вирішиться якась дуже серйозна, дуже скоро і дуже несподівано для вас. От, от так от просто по щелчку пальця у вас вирішиться якась серйозна кармічна, от даже Молі чихнула, правда. Це моя кішка Молі. Ой, давайте я вам її покажу. Хто не бачив. Молечка, йди сюди, моя кіця. Молічка. Вона теж магічна кіця, вона ворожить. Дивіться плейлист пророцтво від киці Молі. Моль, м'явкни. Ну, коротше, отака вона красуня. Це вона чихнула. Значить, правда. Дивіться, у вас вирішиться якась проблема, яка а, дуже, ну, от прям, знаєте, якась карма. У вас як доля ваша пере... доленосне щось відбудеться, і після цього ваше життя розділиться на до і після. Причому це проблема якась піде, щось вирішиться. Да, якісь прегради підуть. Можливо, ви за це заплатите фінансами. Може, доведеться, ви, да, не може, а точно, ви на, на це ви витратите якісь гроші, або ви від чогось, ну, щось фінансове, воно піде, і ще а, ви можете відчувати, ну, вона проблема якби вирішиться, але воно вам дасться такою нормальною ціною. Ви можете втратити сили, трохи можете, здоров'я може підшатнутися, якісь люди можуть від вас життя з вашого піти. Ви, до речі, можете, знаєте що, для когось, не для всіх це програється, ви можете піти з якогось релігійного егрегора. Це може бути. Ну, коротше, якісь фінанси, щось, може за щось заплатите, знаєте. От, нічого, це абсолютно ви від цього не збіднієте, не станете жити гірше. Е, да, трохи воно вас трусуне, але, але це буде все одно як радісно вам, радість у вас е, іде. Може, от, знаєте, щось, е, от дивіться, якась дорога закрита, може якусь, чи якісь гроші недоотримаєте, чи якась робота якась зірветься, чи якась поїздка зірветься, у вас вже квитки взяті, і ви, і, і ви втратите ці гроші за квитки. Ну і Бог з, Бог з ним там, да? А, але все одно щось буде, це приведе на, на краще, це вас вищі сили від якоїсь біди е, відведуть. Прекрасний другий варіант, просто ідеальний. Перший варіант, я, звичайно, тут не все так, слава Богу, але все у вас буде теж добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це відео, закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Якщо вам цікаві якісь теми, будь ласка, пишіть. Я обов'язково на ці теми зроблю відео, запишу для вас ворожіння. Все. Ще раз вам дякую за увагу. Бережіть себе.